Вітаю! Понеділок, 10 липня, початок робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. Сьогодні обговоримо наступні теми. Смертельний випадок на воді. У Покровському районі потонув чоловік.
Чоловік купався попередньо в стані алкогольного сп'яніння, і потім його тіло виявили рятувальники.
ДТП, у якій постраждала 15-річна дівчинка. Поліція розповіла, як минули вихідні у Покровському районі.
Відбулося зіткнення. В результаті аварії постраждала 15-річна дівчинка.
Робота лікарів первинної ланки. Чи усі амбулаторії у Покровській громаді ведуть прийом мешканців?
На сьогодні в нашому місті працюють амбулаторії всі, крім першої і другої амбулаторії.
Чиста громада у Новогродівці придбала нові пластикові та металеві контейнери для сміття.
Придбали 4 пластикових контейнери і 2 оцинкованих. Ще придбали 2 контейнери, це на 120 літрів.
Скасування двохвідсоткового податку та зменшення штрафів, що чекає на підприємців з 1 серпня.
Платники податків, які сплачували 2% цього податку, будуть автоматично переведені на сплату 5% податку.
В урологічному відділенні Мирноградської лікарні приймають пацієнтів з усієї Донеччини.
Я приїжджаю до міста Мирноград один раз на місяць. Це останній тиждень місяцю я знаходжусь тут.
Покровчанин Микита Царичанський став чемпіоном весняного кубка дитячої юнацької футбольної ліги України.
Ми грали з командами, такі як «Динамо Київ», Олександрія, Атлет Київський, Ворскла.
7 липня близько 23:10 стався обвал покрівлі та декількох поверхів Курахівської ТЕС. Через руйнування металево-бетонних конструкцій троє співробітників загинуло. До лікарні доставлено троє працівників з відкритою черепно-мозковою травмою, переламами ребер, забоями. Також медична допомога надається жінці, яка перебуває у передінфарктному стані. За попередніми даними, дах обвалився внаслідок минулих атак держави-агресора на підприємство. Під час рятувальних робіт на Курахівській ТЕС під завалами знайдено тіла двох загиблих працівників, які раніше вважалися зниклими безвісти. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Росія бомбила Донеччину керованими авіабомбами, РСЗВ, артилерією. Є поранений. За минулу добу поліцейські задокументували 9 ворожих обстрілів по житловому сектору. За фактами воєнних злочинів розпочато досудові розслідування. Армія РФ зосередила вогонь на 6 населених пунктах – містах Авдіївка, Краматорськ, Торецьк, Часів Яр, селах Дружба та Плещіївка. Знищено та пошкоджено 26 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, магазин, приміщення банку, котельню, гараж та автомобілі.
На Торецьк окупанти скинули авіабомбу ФАБ-250, пошкодили 4 багатоквартирних будинки та котельню. Другий авіаудар фугасною бомбою росіяни здійснили по селу Дружба. Руйнувань зазнали 5 приватних осель. В обох випадках попередньо обійшлося без постраждалих. Краматорськ обстріляли зі смерчів. Пошкоджено 3 багатоквартирних будинки, магазин, відділення банку, цивільний автотранспорт. Інформація щодо жертв не надходило. Під вогнем артилерії опинилася Плещіївка в Краматорському районі. Понівечено 3 приватних домоволодіння. Вбитих і травмованих немає. Надійшла інформація про одного пораненого цивільного мешканця, що постраждав у Ямполі напередодні. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Смертельний випадок на воді: у Покровському районі потонув чоловік. Нехтування правилами безпеки на воді може коштувати вам життя. Так, 5 липня зі ставка в СМТ Гродівка рятувальниками ДСНС було вилучено тіло загиблого чоловіка.
На території Гродівської громади, селище міського типу Гродівка, чоловік купався попередньо в стані алкогольного сп'яніння і потім його тіло виявили рятувальники. Анкетні дані даної особи встановлюються. У зв'язку з чим ми посилюємо роз'яснювальну роботу серед мешканців Покровського району.
Не дивлячись на те, що купальний сезон на території Донецької області заборонений, мешканці все одно йдуть охолоджуватися у спекотні дні на водойми. Тож рятувальники ДСНС закликають дотримуватися хоча б елементарних правил безпеки.
Не купайтеся в стані алкогольного сп'яніння, не запливайте надто далеко. Треба дуже тверезо оцінювати свої сили. Переплисти може бути небезпечно.
Додамо, з початку року на водоймах України загинуло 478 людей, 38 з яких – діти. Не втрачайте пильність, в Україні триває війна, тож не нехтуйте заборонами місцевого самоврядування щодо купання у водоймах, які можуть бути забруднені вибухонебезпечними предметами унаслідок ворожих обстрілів. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Указом президента України від 8 липня 2023 року жителю Селидівської громади, загиблому захиснику Денису Самофалу посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Денис Самофал народився 7 травня 2001 року у місті Українськ. Під час повномасштабної війни Денис захищав Україну у лавах 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув 15 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання у районі села Нова Кам'янка Херсонської області. Захисник був нагороджений медаллю захиснику вітчизни та орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Вічна пам'ять і шана герою.
ДТП, у якій постраждала 15-річна дівчинка. Поліція розповіла, як минули вихідні у Покровському районі. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУНП у Донецькій області надійшло 193 повідомлення про події та правопорушення. З них 18 мають ознаки кримінального характеру.
Співробітниками поліції було задокументовано один факт незаконного зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також співробітниками поліції було виявлено водіїв, які керували авто на підпитку та наражали себе та оточуючих на небезпеку.
Було задокументовано 10 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130.
8 липня близько 16 години на автостраді у СМТ Новоекономічне сталося ДТП за участю двох легкових автівок.
Встановлено, що 38-річний водій автомобіля ВАЗ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Пежо», яке рухався у зустрічному напрямку. Відбулося зіткнення, в результаті аварії постраждала 15-річна дівчинка, яка була пасажиркою іномарки. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, триває слідство.
Поліцейські закликають громадян у випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає ворогу.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня. Робота лікарів первинної ланки. Чи усі амбулаторії у Покровській громаді ведуть прийом мешканців? Дивіться далі.
Амбулаторії Покровського центру первинної медико-санітарної допомоги продовжують надавати послуги населенню. Саме на первинній ланці пацієнти отримують такі медичні послуги, як діагностика та профілактика найпоширеніших захворювань, консультації з різноманітних питань щодо здорового способу життя, рецепти на ліки від багатьох хронічних захворювань.
На сьогодні в нашому місті працюють амбулаторії всі, крім першої і другої амбулаторії. Перша амбулаторія продовжує працювати в місті Трускавець. Амбулаторія 3 розташована на мікрорайоні Шахтарському, працює в повному обсязі і своєму режимі. А також амбулаторія номер 6, яка знаходиться на Динасії, амбулаторія номер 4, це місце Родинське, Гришинська амбулаторія, де постійно працює лікар сімейний. Також раз у неділю, це вівторок, Наш лікар виїжджає до міст Новотроїцьке і Срібне.
Ведуть прийом лікарі і в старостинських округах. Аби не було черг, проводиться попередній запис.
Є графік, як працюють наші лікарі. Люди вже знають, там на постійній основі працюють медичні сестри або фельдшери. Медичні пункти тимчасового базування у нас теж працюють зараз.
Лікарі в амбулаторіях працюють у звичному режимі, встигають надавати допомогу усім пацієнтам. Звернутися до фахівців можуть і вимушені переселенці, незважаючи на те, мають вони декларацію з сімейним лікарем чи ні.
На сьогодні лікарів вистачає, у нас працює 25 лікарів, з них частка зараз знаходиться у відпустці, черговій відпустці. За робочі часи ми приймаємо приблизно 350-400 мешканців за сутки. Багато звертається внутрішньо переміщених осіб, тобто за сутки ми приймаємо десь близько 12 осіб.
Медичні заклади забезпечені усіма необхідними препаратами, які за потреби надають мешканцям під час прийому, зазначає директор установи.
Багато людей звертаються з психічними розладами, з простудними захворюваннями, так, з различною соматикою.
Також, аби надати якісні медичні послуги, лікарі підвищують свою кваліфікацію за різними напрямками.
Лікарі у нас пройшли курси на платформі mhGAP щодо надання психічної і психологічної допомоги мешканцям і консультацію, допомогу. Якщо треба консультація вузького спеціаліста, в даному випадку психіатра, то направляють пацієнта до психіатра. Після отриманого лікування приходить на прийом до свого сімейного лікаря пацієнт.
Також триває вакцинальна кампанія. Усі вакцини, які входять в календар щеплень, у наявності, зазначили в установі.
ОКП «Теплокомуненерго» надало офіційний коментар щодо підвищення тарифів на теплопостачання. Так, згідно з чинного законодавства, Теплокомуненерго надало Донецькій обласній військовій адміністрації заяви та розрахункові документи тарифів на теплову енергію, послугу з постачання теплової енергії і постачання гарячої води на рівні економічно обґрунтованих витрат та здійснили інформування споживачів. У той же час, зважаючи на закон України про особливості регулювання відносин на ринку природного газу та у сфері теплопостачання під час дії воєнного стану та подальшого відновлення їх функціонування та рекомендації постанови Кабінету міністрів України від 29.04.2022 року номер 502 деякі питання регулювання діяльності у сфері комунальних послуг у зв'язку із введенням в Україні воєнного стану.
Уповноважений орган, тобто Донецька обласна військова адміністрація, має застосувати тарифи на комунальні послуги для усіх категорій споживачів, які не є вище тарифів, що застосовувалися станом на 24 лютого 2022 року. Аналогічне рішення приймалося і у минулому році, тобто підвищення тарифів на комунальні послуги не буде здійснюватися протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його закінчення. Укрзалізниця додає сполучення між Києвом та Слов'янськом. Відтак, з 11 липня маршрут поїзда номер 101-102 Херсон-Київ буде видовжено до Слов'янська. У зворотному напрямку через Полтаву він виконає перший рейс за новим графіком з 12 липня. Донецька залізниця також організовує спеціальний приміський електропоїзд між Слов'янськом і Краматорськом, підлаштований по часу до прибуття і відправки київсько-херсонського рейсу. Таким чином, на додачу до черезденного сполучення зі столицею отримуємо нові сполучення для пасажирів з Донеччини. Корсунь, Сміла, Долинська, Миколаїв. З Києва поїзд вирушатиме по непарних числах о 20:42 та прибуватиме до Слов'янська о 6:48. Зі Слов'янська поїзд відправлятиметься по парних числах о 9:45, прибуття до столиці о 20:30. Чиста громада у Новогродівці придбала нові пластикові та металеві контейнери для сміття.
В Новогродівці продовжують підвищувати якість послуг з вивезення сміття. Комунальне підприємство «Комунтех» закупило партію нових контейнерів, аби замінити ними ті, які вже непридатні для використання.
Великі контейнери, це 1,1 куба, будуть використовуватися в першу чергу на комунальних підприємствах, це і в лікарню встановимо, заберемо ті, які відкриті контейнери. На школи поставимо ці контейнери для використання і на вулицях, куди не може заїхати приватного сектору, куди не може заїхати машина мусоровоз.
Ми придбали дані контейнери для проби якості та механізму вивезу, ну, введення нового механізму вивезення сміття.
Як зазначає директор КП «Комунтех», нові контейнери стійкі до ультрафіолетових променів, низьких і високих атмосферних температур, а також хімічних і біологічних впливів. Наразі їх випробовують в експлуатації. Також проводять розрахунки стосовно навантаження на персонал, який задіяний при вивезенні сміття.
Придбали 4 пластикових контейнери і 2 оцинкованих. Ще придбали 2 контейнери, це на 120 літрів для приватного сектору. 120 літрів і 240 літрів. Також на пробу, на місткість. Разом із НДСом 97 тисяч на придбання 6 контейнерів і 6 великих і 2 маленьких на 120 і 240 літрів.
Також в громаді найближчим часом планують запровадити новий проект по вивезенню твердих побутових відходів з території приватної забудови. Зміни полягатимуть у тому, що кожне подвір'я буде мати власний контейнер на колесах місткістю 120 літрів, куди мешканці складатимуть свої побутові відходи.
Взагалі в нас по громаді 4800 приватних будинків. Тобто от на цю цифру треба орієнтуватися. Але ж ми розуміємо, що багато людей немає, багато будинків було і до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Вони вже тоді там ніхто не проживав. І зараз ми зробимо інвентаризацію для розуміння, тобто скільки нам потрібно цих контейнерів.
Директор комунального підприємства каже, що таким чином планують замінити існуючу систему вивезення сміття.
Це буде новий договір з власниками приватного будинку. В рамках цього договору буде видаватися контейнер на 120 літрів, і людина буде сплачувати за об'єм, котрий він по факту вивозиться.
Щодня з Новогродівської громади на полігон твердих побутових відходів сміттєвози КП «Комунтех» вивозять тонни сміття. Наразі в роботі задіяні дві вантажівки.
Ми маємо власні сміттєвози, це з заднім навантажуванням сміттєвоз на базі автомобіля «Жакен 200» і автомобіль МАЗ «Корнет» з боковим навантаженням. Дві машини в роботі, дві на ремонті. Тобто одна машина очікує новий кузов. Через місяць його обіцяють пригнати вже з Туреччини, ми робили замовлення. А друга машина з боковим завантаженням, вона на капітальному ремонті.
Керівник комунального підприємства зазначає, що вкрай важливо, аби містяни вчасно сплачували за надану послугу. Адже саме завдяки цим коштам підприємство забезпечує стабільне вивезення сміття та має можливість оновлювати контейнери.
П'ять перших автошкіл для навчання людей з інвалідністю відкрилися на базі закладів освіти системи МВС у Києві, Кам'янці-Подільському, Кропивницькому, Львові та Дніпрі. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Учням пропонують доступну інфраструктуру, навчання у змішаних інклюзивних групах або індивідуально, можливість теоретичного навчання у дистанційному форматі, сертифіковані сучасні автомобілі з ручним керуванням, підтримку і консультування від досвідчених інструкторів, які пройшли додаткові курси, зазначають у Офісі президента. Як повідомляється, наразі там проходять теоретичні та практичні курси 22 учні, один з яких уже отримав права водія.
Скасування двохвідсоткового податку та зменшення штрафів, що чекає на підприємців з 1 серпня. 30 червня Верховна Рада України ухвалила законопроект 8401, згідно якому для платників єдиного податку третьої групи буде скасовано двохвідсотковий податок. Відповідні зміни вступають у силу з 1 серпня поточного року.
Платники податків, які сплачували 2% цього податку, будуть автоматично переведені на сплату 5% податку.
Для платників податків погоджені чіткі перехідні правила для переходу зі сплати двохвідсоткового єдиного податку на сплату інших податків.
Ті платники податків, які були до переходу на 2%, 2% податок, були на іншій групі, на другій, там, на четвертій, першій, там, ну, то вони автоматично будуть переведені на ту групу, на якій вони були до переходу на 2% податок. Хто був на загальній системі, автоматично буде переведений на загальну систему.
Також з 1 серпня платники першої та другої групи мають обов'язково сплачувати єдиний податок. У той же час сплата єдиного соціального внеску залишається на добровільній основі.
Хочу відмітити те, що сплата єдиного соціального внеску залишається добровільною. Тобто з березня 2022 року сплата єдиного внеску добровільна. І вона буде діяти, ця норма закону, до закінчення воєнного стану, а також протягом 12 місяців після закінчення воєнного стану.
Також у Покровській державній податковій інспекції наголосили, що згідно законопроекту 8401 повертаються і документальні перевірки. У питанні застосовування реєстраторів розрахункових операцій у Верховній Раді підтримали позицію малого торгівельного бізнесу щодо необхідності спрощення форми чеку та зменшення штрафів.
Розмір штрафів зменшено для тих платників єдиного податку, які не здійснюють реалізацію підакцизних товарів. Тобто за перше порушення ви тепер будете платити штраф не 100%, а 25%, а за кожне наступне порушення було передбачено 150%. Тепер цю суму чи розмір цієї штрафної санкції зменшено до 50%.
У податковій інспекції зазначили, що на території Покровської громади усі торгівельні об'єкти зобов'язані мати платіжні термінали.
За відсутність приймання картки від клієнта теж передбачено великі штрафи, тобто касовий апарат повинен працювати у парі з терміналом. Він не підлягає реєстрації у податковій, тому всі ті суми, які проходять через термінал, обов'язково повинні наші платники проводити через касовий апарат.
Самі штрафні санкції у разі незастосування касових апаратів почнуть діяти з 1 жовтня 2023 року, підкреслили у Покровській ДПІ.
З 11 липня до антитютюнового законодавства вносяться зміни. Серед них заборона продажу ароматизованих сигарет, введення відповідальності за використання пристроїв для нагріву тютюну в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних цигарок, заборона реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них, встановлення штрафу за їхню реалізацію особам, які не досягли 18 років, у розмірі 1020 гривень, а у разі повторного протягом року порушення – 10 200 гривень. В урологічному відділенні Мирноградської лікарні приймають пацієнтів з усієї Донеччини.
У Мирноградській центральній лікарні продовжує свою роботу урологічне відділення. Раніше вузькопрофільні спеціалісти працювали у медзакладах Краматорська та Києва. Однак наразі лікарі ведуть прийом у Мирнограді та запрошують пацієнтів з різних міст Донеччини.
Я приїжджаю до міста Мирноград один раз на місяць. Це останній тиждень місяцю я знаходжусь тут. Ми в Києві, коли поробили графіки, мені виділили тільки цю неділю.
Основними причинами урологічних хвороб можуть бути переохолодження, стреси, неправильне харчування, сидячий спосіб життя та інфекції. Усе це завдає згубної шкоди сечостатевій системі людини. Тож до уролога треба звертатись, коли з'являються такі симптоми.
Сечокам'яна хвороба, пухлини, нирки, сечовий міхур, пухлини передміхурової залози, доброякісне захворювання передміхурової залози, варикоцелі. Ну, думаю, це самі основні захворювання.
На консультації лікар проведе опитування, ознайомиться зі скаргами пацієнта та історією хвороб. Щоб діагноз був точним, фахівець призначає додаткові аналізи, УЗД статевих органів з доплерографією. Можливо, знадобиться консультація інших лікарів – ендокринолога, невролога, психолога, репродуктолога, генетика та дермовенеролога. В результаті комплексного обстеження та виявлення причин хвороби лікар призначає схему лікування. Тож, аби уникнути ускладнень і запобігти розвитку хвороб сечостатевої системи, варто вчасно звертатися до спеціаліста та робити щорічну профілактику.
За минулий тиждень у Покровську народилося 13 немовлят, 7 дівчаток та 6 хлопчиків. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Покровчанин Микита Царичанський став чемпіоном весняного кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Футбол завжди був і буде улюбленою грою мільйонів. Але не всім любителям та поціновувачам вдається досягти значних успіхів у цьому виді спорту. Та це не про вихованця Покровської ДЮСШ, а нині гравця УФК «Кривбас» Микиту Царичанського, команда якого нещодавно стала чемпіонами весняного кубку дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Це чемпіонат України, ДЮФЛ. Ми зайняли на цьому турнірі перше місце. Ми грали з командами, такі як «Динамо Київ», Олександрія, Атлет Київський, Ворскла. Вони були дуже складні, ми їх перемогли та ми чемпіони.
У цьому чемпіонаті саме Микита забив переможний фінальний гол. Наприкінці 35-ї хвилини дніпряни заробили 11-метровий штрафний, який і реалізував хлопець. У футбол Микита прийшов, коли йому було 7 років. Точніше, туди його привела мама. Завдяки наполегливості, щоденній тяжкій праці над собою та нескінченним тренуванням хлопця помітили та запросили до дніпровської команди УФК «Кривбас».
Ми слідкуємо за усіма хлопцями нашими, які грають у межах України або за кордоном. Тому будь-який їх успіх для нас – це, звичайно, велика радість. За Нікітою слідкую вже давно, тому що, ну, він займався у мене 7 років, і у 2022 році він отримав запрошення поїхати на перегляд у УФК «Кривбас» міста Дніпро. Вдало пройшов цей огляд, став їх гравцем, і ось минув рік, і він завоював золото Кубка України серед команд дитячої юнацької футбольної ліги України.
Тренер каже, був дуже гордий за свого вихованця.
З Нікітою ми пройшли <laughs> дуже великий шлях, він був не дуже простим, тому що не на всі змагання його відпускала його мама, тому були складності у спілкуванні, але як футболіст він дуже гарний, у нього якості справжнього лідера, він талановитий захисник, і це продемонстрував як у усіх матчах, які були, ну, так і у фіналі, забивши гол у фіналі. Це, звичайно, дуже крутий результат. Це дуже, дуже велика радість і для тренерів, для батьків, ну і приклад для оцих хлопців, які бачать, що можна добиватися високого результату. Це для них буде дуже гарна мотивація.
Футбол – це моє життя, каже Микита. Аби підготуватися до змагань, хлопець тренувався щодня по декілька годин. І навіть зараз, у період літніх канікул, продовжує займатися, аби підтримувати себе у гарній формі.
Це дуже гарний вид спорту. Я хочу залишитися в своїй команді та побіждати всі награди.
Хлопець зізнався, таких успіхів він не зміг би досягти без свого першого тренера Олега Юркіна. Адже саме він допоміг розкрити Микиті свої таланти, направляв та наставляв його, а також вклав у нього багато своїх знань і сил. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» вітає юного спортсмена з перемогою і званням чемпіона та бажає сил і наснаги, аби досягти все більших і більших висот.
Безкоштовний тренінг з домедичної допомоги у Покровську за ініціативи Сергія Андрійченка. Уже на цьому тижні у суботу, 15 липня, до міста завітають волонтери з волонтерського об'єднання «Так Медтім», яке працює по всій Україні та вчить людей надавати домедичну допомогу. Ці хлопці та дівчата мають великий досвід та готові безкоштовно передати його вам. Тривалість тренінгу 5-6 годин. Усі учасники отримують сертифікати. Кількість місць обмежена. Реєстрація та всі подробиці за телефоном 099 401 57 77. Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди на завтра, 11 липня. Небо у Покровську буде похмурим до самого вечора. Удень розпочнеться дощ із грозою. Температура вдень сягатиме до плюс 21 градуса тепла, а вночі до плюс 16 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.